Шановні присутні, на засіданні комісії з питань бюджету прибули всі три депутати, які будуть пропозиції щодо роботи комісії.
Щоб розпочати.
Розпочати. Тоді приступаємо до роботи нашої комісії. На порядок денний виноситься два питання, які будуть зауваження, пропозиції щодо питань порядку денного нашої роботи.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в такому в цілому, прошу голосувати. Котлінська, Кушнір за, Матвійцев.
За.
За.
Рішення прийнято. І приступаємо до розгляду порядку денного. Про надання дозволу комунальному комерційному, перше питання, некомерційному підприємству Городоцький центр первинної медико-санітарної допомоги на використання паливно-мастильних матеріалів в талонах. Інформує начальник відділу бухгалтерського обліку Столяр Тетяна Генрихівна. Будь ласка, Тетяна Генрихівна.
Поступило звернення від комунального некомерційного підприємства «Городоцький центр первинної медико-санітарної допомоги Городоцької міської ради» щодо з таким проханням розглянути можливість спрямувати залишок паливно-мастильних матеріалів, наявний в підприємстві, це в талонах бензин 95 літрів і дизпаливо 180, бензин 180 літрів, дизпаливо 630 літрів, які були закуплені ще в 2023 році згідно програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Городоцької міської ради для створення резерву для роботи автономних джерел електроживлення генераторів. Просять надати дозвіл на використання залишку паливно-мастильних матеріалів бензин 180 літрів на підвезення хворих з хронічною нирковою недостатністю по програмі соціального захисту населення Городоцької міської ради та дизельне паливо 630 літрів на загальні потреби комунального підприємства «Городоцький центр
Ми ж на тій комісії, так? Ми ж на тій комісії ті рішення.
Це нова порція.
І вже приймали.
ПМСД для забезпечення умов надання
Сесію.
Суть та сама, але нові цифри, нові ці об'єми.
медичного обслуговування населення за програмою розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Городоцької міської ради.
А, це було до кінця року, а це вже на рік.
Питання, чому в них таке виникло, тому що ці талони, придбані 26 грудня 2023 року, мають обмежений термін дії. В грудні 2024 року їм вже продовжили на один рік, і в грудні 2025 року термін дії цих талонів закінчується.
По факту використання.
Просять використати на підвезення хворих гемодіаліз і на загальні потреби. А в разі потреби використання паливно-мастильних матеріалів на роботу генераторів вони будуть використовувати наявні талони, закуплені по іншій програмі за кошти
Але нас зобов'язують на те, щоб були запаси на генератори, на те, що на п'ятиденний термін. То от чому вони не можуть взяти ці, залити бочку 200-літрову і тримати для своїх генераторів?
Просять використати на ці потреби, а при
Я розумію, що
А в них вже
потребі будуть,
на ці потреби
закуплено.
ну, є звернення, є звернення.
використати, а якщо завтра не стане світла і рішення Ради оборони є, що ми маємо мати запас на 5 днів, де взяти на 5 днів запас, якщо ми зараз видамо на щось інше?
Так вони пишуть, що вони будуть використовувати запаси, які придбані за власні кошти та наявні як запас на залишку. В них є залишок паливно-мастильних матеріалів і бензин дизпаливо, придбані за кошти НСЗУ.
За кошти НСЗУ.
Просто якби хочуть зараз використати ті, тому що закінчується термін використання їх.
Не пропало.
Взяти бочку, злити в бочку і поставити, щоб використовувати. Де використані будуть талони.
Ну, їм вистачає, вони бачать, що їм вистачить.
Їм не вистачає, тому що має бути забезпечено на 5 днів. Мене зобов'язали мати 2 тонни 800, щоб я утримував солярки на тому, не в талонах.
У вас є дозвіл на зберігання пального?
А де ви зберігаєте?
А ну, де я збираю, це питання?
Ну, це ж умови зберігання також.
Немає. Значить, Рада оборони Хмельницької області прийняла рішення, що ніякі ні пожежі, нічого маємо зберігати в себе на 5 днів роботи генератора, цілодобових. Завтра не стане в городку світла. Чим буде лікарня забезпечена? Талонами вашими. Дуже добре отак сидіти і приймати, і не розказувати байки, що де ви їх зберігаєте. Ви підіть на Раду оборони і поясніть, що я не маю права 2 тонни 800 тримати дизпалива у цих бочках, тому що бо так от ви прийняли рішення.
Ну,
Я побачу, що вони вам
Можливо,
То що, Анатолію Семеновичу невідомо, як поступати, да?
там скажуть. А якщо не буде світла і де взяти, щоб не було лікарня стане, от тоді буде питання.
да. Можливо, в них є ще закуплені інші талони на роботу паливну, на роботу генераторів. Питання зараз іде про ці талони, які закуплені в 23-му році і яких термін закінчується.
Так ми на минулу сесію це вже.
То було підвіз військових, а це на підвіз гемодіаліза вони просять.
Це було... Да.
Я не поняв.
Можливо, в них є ще талони.
Це ті самі талони, що ми.
В них просто ми частково
Термін може їхній.
Да.
передали, в них ще є закуплені. І тому вони
А
Чого вони зразу не
знову.
завтра знову прийдуть ще частково, ще
подали? Чому вони зразу не подали
Ну, це
частково.
всі?
залишок, який
Це ж за 23
Дивіться, ми
закінчується в лютому
рік, ми вже давно вже
говорили, якщо є такі питання, значить керівник мав би бути тут і пояснити, не ви віддуватися, а мав би керівник пояснити, чому так, чому ми частково і частково і ще будемо частково приймати.
25-го року.
Чому частково, чому ми зразу всі талони не передали, якщо ми знали, що термін дії їх завершується?
А тому, що коли було розпорядження голови про довоз військовослужбовців, так, вони не знали, доколи будуть. Зараз вони їх не возять, а тоді возили. Далі вони бачать, що ці талони закінчуються, вони їх хочуть використати на гемодіаліз, де ми даємо гроші, але їм буде недостатньо, тому вони тут і просять його використати.
Але це вже остаток талонів чи ще є тут?
Ні, це вже залишок. Це вже залишок.
Точно залишок?
Да, вони ж так і пишуть.
Бо виходить, що
Залишок в кількості 180 літрів бензину і 630 літрів диспалива. Та терміни вже продовжили на рік.
ну,
Більше вони не будуть продовжувати.
диспаливо, по-перше, на генератори не піде, бо вони.
Можливо, в них, я не впевнена, але можливо в них для роботи
Ні, вони всі на генератор,
А є дизель?
генераторів є ще залишок.
на діспалі.
А, всі на диспаливі?
Да.
<clears throat> Олександр Володимирович, можливо,
Ці потужні.
Можливо,
ПМСД
Тож
в них для
забезпечені, можливо, в них є якісь для
керівник, мабуть, знає, раз таке
генераторів є ще
роботи
пише.
теж.
5 днів, саме в ємностях зберігається під їхні об'єкти, бо
Ну, наберіть керівника, запитайте.
так як
Ще які питання є члени комісії?
Ні, немає питань.
Тоді голосуємо за запропонований проект рішення. Котлінський.
Я за.
Кушнір за, Матвійчук.
За.
Рішення прийнято. Будемо рекомендувати підтримати, але мають бути ті, які ми пропозиції, ми не повітря їх. Ми на кожній комісії ми говоримо, що якщо якісь питання є, значить має хтось пояснити, а не кинути і от ви собі приймайте, як хочете, віддувайтеся, як хочете. То вони кидають Варшавську, то вони вас кидають під це, а керівники собі сидять і непонятно, як в оболочці хороші сидять і захищаються від того всього, що хтось за них прийме рішення. Будь ласка, прийміть це до уваги, хто там готовить комісії. І якщо є якісь питання, значить мають бути всі розпорядники коштів на комісії. Друге питання про внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на 25 рік. Інформує Світлана Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Ми знову підготували проект рішення про внесення змін до бюджету і чим обумовлено? Насамперед, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1211 нам виділена державна субвенція на харчування дітей.
Цього питання Поповича, що ми взагалі сказали, що 6 тонн має тримати, то я один і продав, сказав, що він резерв.
Яка відмінність? Ви знаєте, що ми харчуємо дітей. Ми харчуємо дітей початкових класів, відповідно за кошти державної субвенції. Але уряд вніс зміни до цього порядку розподілу субвенцій на харчування і зазначається, що вже субвенція спрямовується на забезпечення одноразовим харчуванням учнів, які здобувають початкову, базову, профільну середню освіту. Тобто означає, що ми будемо харчувати вже всіх дітей загальної середньої освіти за рахунок цієї субвенції.
І ця субвенція нам виділена в сумі 2 мільйони 59 400. Також на сьогоднішній, на 1.10 в нас є перевиконання в сумі 2 мільйони 450 тисяч.
Це не Хмельницької ради оборона, це з Києва поставлено
І ми задіюємо 2 мільйони 387 перевиконання на такі напрямки.
на нашого міністра, а міністр дав розпорядження. Слухай, скинь мені ту постанову, де ми там давали відповідь на запаси диспалива і чи палива взагалі по то, що ти давав відповідь на...
Хочу зазначити, що постановою 1160 передбачено розподіл субвенцій на обласний бюджет для будівництва нового житла для ВПО або переобладнання на нежитлових приміщень під житлове.
Є в тебе та бумага чи ні?
І виділено на обласний бюджет 17 мільйонів. Тому ми, маючи проекти, такі як утеплення фасаду, там, де ми реконструкцію робили нашого колишнього садочку «Ялинка», ми маємо проекти по утепленню, по благоустрою територій, ми ці проекти подаємо туди на розподіл.
Ну, може, хоч скинути тобі, а то мені. А я знаю по пам'яті, я от на комісії тут виникло питання, де зберігати, то я їм хочу показати, де зберігати.
Тому умовою фінансування цієї субвенції є 60 на 40 співфінансування, тобто 60 субвенція, 40 місцеві бюджети.
Де?
Тому ми і виділяємо співфінансування по капітальному ремонту, утеплення фасадів житлової будівлі для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Ялинка по станційній 17. І 2 мільйони 67 ставимо на цей об'єкт. Далі за рахунок перевиконання ми ще можемо поставити на поточний ремонт вуличного освітлення для відділу ЖКГ і також 20 тисяч на виконання програми для обслуговування, казначейського обслуговування. Ця програма буде розглядатися на черговій сесії щодо її прийняття, і суть полягає в тому, що існує гостра потреба в придбанні обладнання для забезпечення якісного сучасного цифрового зв'язку між управлінням Державної казначейської служби у Городоцькому районі і територіальними управліннями Хмельницької області, головним управлінням Державної казначейської служби в Хмельницькій області, розпорядниками і одержувачами бюджетних коштів. Значить, для казначейського обслуговування. І вони в нас просять придбання IP-терміналів на 11 тисяч, далі придбання джерела безперебійного живлення 9 тисяч і придбання багатофункціонального пристрою Canon 20. Тому ми виділяємо 20 тисяч за рахунок коштів, за рахунок перевиконання, а 20 тисяч у нас буде за рахунок перерозподілу. У мене просто тут сформовано по різних джерелах фінансування, тому я йду по першому джерелу, це перевиконання. Але вже зазначаю вам, що на казначейство ми виділяємо 40 тисяч, 20 – це за рахунок перевиконання, 20 – за рахунок перерозподілу. Далі, значить, по перерозподілу.
По головному розпоряднику Городоцька міська рада у нас утворилася значна економія в результаті виконання робіт по збільшенню енергетичної потужності до 100 кВт по об'єкту реконструкція нежитлової будівлі Ялинка. Пам'ятаєте, там, де ми теж для ВПО ставили бюджетні призначення 900 тисяч, і тоді пояснили, що це, можливо, і велика сума, подивимося, як в результаті. То от в результаті вже виконання фактичних робіт в нас утворилася економія в сумі 372 тисячі 941. 307, там, де стоїть мінус, 372 941.
То я так коротенько ще доповню, Валентину Миколаївну, якщо можна. Там був попередній розрахунок на 900 тисяч.
Угу.
Це Хмельницькобленерго видало технічні умови і попередній розрахунок. Після певної, скажімо, проведеної роботи з Хмельницькобленерго ця сума зменшилась на 527 з копійками.
Що дуже дивно.
Ви слухайте, а там ми будемо важко тут розібратися.
Тому вийшла якби така економія.
Да, тому оця економія, і ми її розподіляємо таким чином, закриваємо питання. Це по послуги встановлення системи охоронної сигналізації в міській раді, це 13 444. Далі на поточний ремонт будівлі по вулиці Грушевського, 57. Ми виділяємо 63 тисячі з перерозподілу і 100 тисяч ще за рахунок перевиконання. До нас надійшло звернення від керівника, директора комунального підприємства «Городоцьке БТІ». І в зв'язку із незадовільним станом частини будівлі, це пліснява, грибок і сирість, яка з метою забезпечення належних умов праці та безперебійної подальшої експлуатації будівлі, збереження архіву та інвентаризаційних справ. Тому ми виділяємо 163 тисячі для проведення поточного ремонту. Тут є і акт обстеження даної будівлі, і є фотографії, де ми бачимо, що дійсно там потребує ремонту цього всього. Далі <clears throat> на поточний ремонт системи опалення в приміщенні Немиринці, в приміщенні комунальної власності в селі Немиринці виділяємо 197 207. І на оплату електромонтажних робіт, прокладання та встановлення щита обліку в приміщенні вулиця Станційна 66 840.
Точно. Так що йди додому.
І також на членські внески по Всеукраїнській асоціації ОТГ 32 тисячі
Якщо не буде, то ці гроші що повернуться, ці 300? Чи ми вже все туди
Це по якому об'єкту?
для укладання договору.
подмириться?
Ні.
Ні, вже все.
І також хочу ще зазначити, що ще в нас є економія.
Там прочистка керниці і опалення, то хай буде.
Пам'ятаєте, ми виділяли співфінансування до коштів, які дали Карітас на придбання службового автомобіля для служби в справах дітей.
Вони на Немиринці заходять по-любому.
І в результаті закупівлі процедури У нас утворилася економія в сумі 78 тисяч.
Це вже там є.
Тому ми міняємо бюджетне призначення. Значить, ця економія спрямовуємо на закупівлю персонального комп'ютера для начальника відділу містобудування та архітектури.
Угу.
У нього просто вже при обслуговуванні, він обслуговує нашу громаду і Сатанівську громаду, надає послуги, і його комп'ютер вже настільки застарілий, що не тягне ні програмного забезпечення, тому є гостра необхідність йому придбати.
Це об'єктивно потрібно. Ті послуги, що він надає, мацьоха
Це хто у нас це хто керівник? А, Матюк.
Мацьоха.
дозвільного характеру документи, і там навіть в нього були і зауваження, що немає ніякого захисту. Тому це потрібно.
Ну, потрібно ще йому придбати і програмне забезпечення ліцензійне, але вже будемо дивитися по можливості.
Так.
А зараз, так як це капітальні були видатки, то ми і спрямовуємо, оця економія 78 тисяч, у нас були капітальні видатки бюджету розвитку, і ми спрямовуємо на 59 тисяч закупити йому обладнання. І також 20 тисяч, яких залишається, спрямовуємо на казначейство, на їх, бо вони просять як капітальні, так і поточні трансферти, то 20 тисяч йде туди. Таким чином, це по міській раді. Далі по відділу освіти. По відділу освіти у нас виникла така ситуація, що ми виділяли кошти на нове будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття та навчальними приміщеннями з реконструкцією будівлі корпусу 2 ліцею номер 1. Ми на це призначення ставили 3 мільйони для початку, якби, початку робіт. Але ми мали намір отримати державну субвенцію.
Так.
І так як вже пройшли всі етапи, і ми бачимо, що в цьому році в нас не буде включено в цей проект, тому ці кошти є необхідність перерозподілити.
Маленька ремарка, якщо можна, Валентина Миколаївна, ми і далі маємо намір, це однозначно, і ми на наступний рік.
Будь ласка. В наступному році подаватися, да.
Всі розуміють, що бюджетний період якби має свої правила, свої умови. Да, тому ці кошти все одно якби пропадуть. Тому на наступний рік ми знову ж таки будемо кошти ці виділяти, тому що було 3 хвилі відновлення в цьому році, і на жодну з них навчальних закладів не розглядали саме будівництво. Було завершення будівництва, було, ті вже які розпочаті.
Ну, на розпочаті черги, да.
Так, класично, щоб ми подали саме цей проект, а проект дуже класний, ми його однозначно будемо якби всі прикладати зусилля, щоб реалізувати, немає. Як і на ДФРР, також в цьому році немає. Наступному році буде і ДФРР у нас, на наступних 3 роки це майже 9 мільярдів, і по відновленню будуть серйозні кошти, тому ми однозначно будемо передбачати на цей заклад, так, як пріоритетним.
Ну і в прогнозі ми визначили цей напрямок як пріоритетний, да.
Тому на наступний рік ми будемо кошти пропонувати сесії, щоб передбачати. Знову ж таки, на цей навчальний заклад.
Тому там була проведена експертиза, є касові видатки, і ми різницю, яка 2 мільйони 702 тисячі, ми їх знімаємо і розподіляємо таким чином.
Так.
А в основному це кошти йдуть на завершення робіт по капітальному ремонту приміщення котельні на території Кузьминської гімназії. Там є необхідність провести теплотрасу і монтувати димохід.
Так.
І також ще технагляд по проекту капітальний ремонт приміщення котельні Скіпчанської гімназії. І на це нам потрібно 742 тисячі 955.
Кузьмин дуже дороговартісний, тому що там, крім котельня сама побудована майже до кінця. Тепер внутрянка котельні, це димар, і саме дороговартісне – це теплотраса від школи і до котельні. Да, це додаткових там майже 400 тисяч гривень згідно проекту було. Це оті котельні по твердопаливній, йде мова, які ми доробляємо. Три з них готові, ще три в нас в процесі. Це Кузьмин, Підлісний, зараз до цього перейдемо, я так вже
Далі йде
А вони якими
забігаю.
завершення робіт по проекту.
трубами кидають, що така дорога вартість?
Ну, я не готовий сказати, якими трубами. Якщо потрібно, доповім, наприклад, перед сесією. Конкретно матеріали я зараз, Анатолій Миколайович, вам не скажу. Якщо потрібно перед сесією, може.
А відстань хоча б яка велика?
Ну, давайте я скажу на око більше 100 метрів. Я скажу так, на око.
Більше 100 метрів.
Ну, це я говорю на око. Орієнтовно 100-120 метрів. Це там школа, садочок в одному корпусі і до твердопаливної котельні. Так, це така велика котельня в них досить. Орієнтовно отак буде. Якщо потрібно, я можу чітко перед сесією сказати.
Напевно, металевими трубами вони.
Ну, чесно не скажу. Перед сесією доповім, без проблем, абсолютно по цьому.
Далі також на завершення робіт, тому що ми ще ж в минулих роках починали, це нове будівництво теплогенераторної на території села Велика Левада.
Так. Та сама історія тут.
Тут 131 тисяча 337 гривень.
Це тільки на димар, це тільки на виготовлення і монтаж димаря.
І нове будівництво теплогенераторної на території Підлісно-Олексинецької гімназії.
Підлісний Олекса. Так.
Тут теж 301 тисяча 14 гривень.
Так.
І залишок коштів, який в нас ще залишився, а це кошти були бюджету розвитку, тобто ми їх можемо спрямувати лише на капітальні видатки.
Так, це димар і внутрянка, так що.
Ми ставимо за їхнім зверненням, вони в нас там багато чого просили, але поки от що на що вистачає, це на інтерактивні дошки і електричний котел для Турчинецької філії, тому що їхній котел вийшов з ладу.
Угу.
Ну, на котел зрозуміло. А якщо нам доповідають і план розвитку, і філій може не бути, для чого от купляти інтерактивні дошки?
Ну, дошки будуть використані на інші об'єкти.
Так ми не кажемо, що це для Турчинецької, взагалі для інтерактивні дошки для закладів, для шкіл.
Для чого? Написано.
Ні, це котел для Турчинецької філії.
Чітко ви читайте, що там написано. Читайте, як написано у вашому цьому. Написано дві інтерактивні дошки та електричний котел.
Ви слухайте те, що говорю я.
А вашо розрізняються дані, ті, що ви нам даєте, і ті, що зачитуєте?
Да. Ні, я готую пояснювальну записку. Це для мене чорновик, по якому я працюю з цифрами.
То для чого, а нам для чого чорновик подавати?
Дивіться, Так, ну тут
Ми проводимо засідання бюджетної комісії, вам.
Ну, я ж вам розказую так, як воно має бути для мене.
А це для чого нам? А це нам ви для чого даєте?
Артур Валерійович попросив дати вам, щоб ви дивилися на цифри.
я наполягав на тому, щоб дали. Дійсно, тут зауваження коректне абсолютно.
Дві інтерактивні дошки та електричний котел.
Ми візьмемо. Я прочитав.
Значить, це все відноситься до Турчинецької філії.
Володимирович, якщо дайте я тоді скажу одне слово.
Ні. А я вам пояснюю. Ну, я ж надала пояснення, що тільки котел.
Дивіться, якщо інтерпретувати то, як тут написано, то дійсно воно читабельно так, що це до Турчинецької філії.
О Боже.
Зауваження прийнято, ми наступний раз будемо це розмежовувати більш чітко.
Добре.
Да, ну, з текста тут виходить, це дійсно тільки для Турчинецької філії. В подальшому буде зауваження прийнято абсолютно. Тут ж немає нічого такого серйозного.
Артур Валерійович.
Продовжуємо далі.
Далі. Тому по відділу освіти вже якби все. Але в них залишилося ще 1 257 374. Це з
Угу.
цього об'єкту, де ми знімаємо. Тому ми їх спрямовуємо відповідно на капітальні видатки по відділу житлового комунального господарства. А це саме співфінансування, капітальний ремонт та благоустрій території біля будинку по вулиці Станційна, 17-2. Тобто це те, що я зазначала, на співфінансування все, що стосується внутрішньо переміщених осіб. У нас цей теж проект готовий, і ми на нього вже давали бюджетні призначення 200 тисяч в травні місяці. Тому порахували, скільки буде співфінансування 40%. Це виходить, зараз нам треба довиділити ще 725 тисяч 050. І загальне співфінансування буде складати 925 тисяч.
Даний об'єкт має прекрасні шанси, щоб пройти, тому що я вже повторюсь, йому було пріоритетність виставлена номер 1 цьому об'єкту, як і утепленню, до якого Анатолія Миколаївна перейде пізніше.
Далі ж ми на виготовлення проєктно-кошторисної документації, вона теж буде стосуватися об'єкту по внутрішньо переміщених особах на цій же ж, за цією адресою станційна 17-2.
Так.
Це нове будівництво каналізаційної мережі від будинку для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, значить, з під'єднанням до каналізаційної мережі.
Той самий об'єкт.
І на це нам потрібно 597 тисяч.
Це на проект тільки.
Да. І також проєктно-кошторисна документація на будівництво гаражів в селі Кузьмин по вулиці Шевченка, 3А.
З геологією, геодезією, експертизою.
І також хочу ще зазначити, що ми знімаємо кошти з такого об'єкту, як капітальний ремонт системи водовідведення мікрорайону МКК, де ми ставили джерелом фінансування цього об'єкту була додаткова дотація, яку ми ділили, і 1 941 631 гривня – це є саме додаткова дотація. І ми ці кошти знімаємо в зв'язку з тим, що по факту вже виконання робіт з'ясовано, що ці кошти можуть бути не освоєні до кінця року.
В цьому році. Договір підписаний на 18 місяців з Некоректно я сказав, ще не підписаний. Оголошений тендер, умовою є виконання робіт протягом 18 місяців. Ще наголошую, що цей об'єкт у нас сьогодні на відновленні. Якщо б він пройшов, у нас є 13 балів по відновленню, це непоганий, це не такий великий, як по Заводській площі, але там були і інші умови по ДФРРу. Це непоганий результат і є всі шанси, що він пройде. Якщо він пройде, то ми, звичайно, будемо знімати ще кошти, і це буде дуже класно. Якщо ж він не пройде, то в наступному році, я так зараз грубо скажу, нам буде потрібно біля 700 тисяч гривень на цей об'єкт додати. Але це резонно, тому що в цьому році ми не освоїмо ці кошти. Підрядники будь-які за цей короткий період часу не освоять. Тому
А так як це була додаткова дотація загального фонду, то ми маємо повне право її перерозподілити на поточні видатки, які стосуються житлово-комунального господарства. Тому з неї йде 100 тисяч на водопровідну мережу в селі Немиринці, далі на оплату електроенергії по вуличному освітленню до кінця року 294 500 і 1 547 131 також на поточний ремонт доріг. І в нас ще було ще одне джерело економії, за якого ми розподілили саме це капітальний ремонт вимощення бруківки тротуару частини вулиці Грушевської біля будинку 90. Тобто там, де біля податкової ми робили, і там є економія 319 тисяч.
там також економія 300 тисяч в центрі.
І от цих 319 тисяч плюс ще то джерело і складає нам
Отут.
Проведено.
725 тисяч.
1,5 мільйона. Освоїться?
Це уже, ми зараз говоримо про поточний ремонт доріг.
Да.
Руслан Володимирович, вони,
Освоїться.
Ще більше освоїться, так?
дивіться, вони вже майже і ви.
Їх ще не вистачає.
Давайте почнемо з того, що тут більшість робіт вже виконано. Вже виконано, вже відсотків 70 вже виконано і потрібно тільки з підрядником розрахуватися. Тому їх не вистачить насправді.
В їхньому зверненні зазначено 2 мільйони 300.
Да. Але виходимо, тут точно освоїться, тут однозначно.
З підрядниками. Да. Ну, з підрядниками, да, різні підрядники.
Це різні підрядники. Різні підрядники, більшість робіт вже виконано, тому підрядник не хоче продовжувати наступні роботи, тому що хоче отримати кошти за попередні. Тому тут об'єктивно потрібно було більше коштів, але поки так.
Це, що стосується перерозподілу. Далі ми ще задіємо вільний залишок спеціального фонду, який утворився на 1 січня 2025 року.
Угу.
Це в нас є екологічний податок і втрати сільськогосподарського товаровиробництва, втрати земель. Значить, 97 тисяч залишку ми спрямовуємо відповідно до статті 209 Земельного кодексу по землеустрою на інвентаризацію земель. І 30 тисяч спрямовуємо на придбання багаторічних зелених насаджень, це відповідно до програми природоохоронних заходів. Екологічний податок 30 тисяч спрямовуємо на ці напрямки за зверненням відділу житлово-комунального господарства. У мене все коротко по змінах.
Можливо, є запитання якісь по цифрах.
Депутати, є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування, щоб підтримати Підтримати, що там нам підтримати внесення змін до бюджету, які пропонуються фінансово-економічним відділом. Котлінська. Кушнір за, Матвійцев.
За.
Рішення прийнято. Питання по порядку денного розглянуті. Роботу комісії оголошуємо закритою. Дякую.